Дати. То Станіслава Миколайовича ми познайомилися, коли він з'явився в Києві. Це вже знову 30 років. Ну, добре відома його парламентська діяльність. Я можу нагадати тільки те, що коли він очолював комітет, був прийнятий перший в Україні закон про вищу освіту. І далі, що з Ніколаєнка пов'язано вступ України в Болонський процес. Це 2005 рік. І ще я вам розповім той факт, який вам ніхто не розповість. Я працював з усіма міністрами. Можу сказати, що нашу освіту завжди очолювали люди, які прагнули прогресу. Але такого розуміння життя закладу, як при Станіславі Миколайовичі, то зустріти було важко. Таких прикладів край мало. А приклад простий. Коли Станіслав Миколайович був міністром, перше за всі роки ми отримали кошторис без прочерків. Біля кожної статті стояла цифра. І в багатьох закладах вперше з'явилися гроші на придбання комп'ютера, обладнання і навіть на поточний ремонт. Кожен коледж в країні вперше отримав, ну зараз, здається, ця цифра не дуже велика, 15 тисяч гривень, але в 2005 році, уявляєте, це вже була сума, за яку можна було щось і реально відремонтувати. Станіслав Миколайович не може пройти спокійно, коли у людей якась біда. Чи це особиста біда, треба родині допомогти, він допоможе. Коли трапилося те, що трапилося з Херсоном, окупація після окупації, ми теж знаємо ініціатором якої допомоги для своєї, ну, можна говорити, другої батьківщини він зробив. Тобто людина завжди ставиться до людей з розумінням і співчуттям.
Це теж не часто буває в нашому житті.
Та система, яку прагне чи вже запровадила Україна, тобто змінності керівників, що максимальний термін тепер встановлено двічі по 5, воно з одного боку нібито демократично, але з іншого боку така система ефективна, коли все стабільно. Коли стабільне фінансування, коли є стабільна політична система і так далі, і так далі. А коли ти кризис-менеджер, бо сучасний ректор – це кризис-менеджер, то тут якраз от треба і замислитись, що, мабуть, люди, які себе зарекомендували, люди досвідчені і віддані справі, то їх не треба поспішати змінювати. Бо прийде інший, почне знов вчитися. А життя не дає можливості зараз довго вчитися. Ми щороку отримуємо нову ситуацію. Давайте тільки візьмемо останні пару років. Що ми мали? Ковід мали? Мали. З усіма наслідками. Тепер ми маємо що? Війну. З усіма знов особливостями, наслідками. Ну, як ви вважаєте, людина досвідчена, мабуть, же себе впевніше почуває при таких поворотах? А з іншого боку, ви б запитаєте, це розгадка. Розгадка достатньо проста. Не роками треба вимірювати, а результатами, справами.
Приїжджаєш до НУБіПа, то бачиш відбудований суперкорпус. Бачиш реконструкцію в інших корпусах, які будувалися ще, може, і років 100 тому назад. Бачиш новий парк, але головне, бачиш людей, захоплених своєю справою. Бачиш вплив на суспільство. І я маю на увазі не тільки на агросектор, я маю на увазі те, що виховується нове покоління, яке працює в різних сферах. Значно більше стало іноземців. Вплив вже за межі України, тому що відкриваються філії в Китаї, в Індії, а там важко відкрити, там високі вимоги в цих країнах. Але коли тебе визнають, то, пробачайте, є довіра, є довіра. Якщо говорити про вельмишановного Станіслава Миколайовича, це людина результату. Це боєць, розумієте? Коли довіряють керівнику, він справжній лідер. Тому Ніколаєнко – це справжній лідер, Це з його ім'ям пов'язано подальший прогрес нашого національного університету біоресурсів і природокористування. Так що прогрес Національного університету біоресурсів і природокористування безперечно буде завдяки тої платформі, яку за 10 років створив наш вельми шановний Станіслав Миколайович Ніколаєнко.